Діти, вітаю вас! Сьогодні у нас заняття з математики, а поговоримо ми з вами про поняття глибокий мілкий. Перш ніж розпочнемо, давайте послухаємо українську народну казку «Лисичка та журавель».
Були собі лисичка й журавель. Якось зустрілися вони в лісі та так заприятелювали. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, мій лебедику, я для тебе, як для себе постараюся. От приходить журавель, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці і запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, любий. Журавель до тарілки стука-стукав дзьобом, нічого вхопити не може. А лисичка як узялася їсти, лись та лись язичком, так сама всю кашку й вилизала. Вилизала та й каже: вибачай, журавлику, що мала, тим тебе і приймала, а більше пригостити нічим. Що ж, дякую, відказує журавель. Тепер, лисичко, ти до мене в гості приходь. Прийду, журавлику, прийду, мій лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель приготував таку смачну страву. Взяв і м'яса, і бурячків, і картопельки, всього-всього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: пригощайся, люба приятелько, не соромся. Лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоїчки, і зазирає, і нюшить, нічого не вдіє, а журавель не ловить гав, усе дзьобом в глечик, усе в глечик, потихеньку, помаленьку, та й з'їв усе, що наварив, а тоді каже: ти вже мені пробач, лисонько, що мав, то тим і приймав, та вже більше й пригостити нічим. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Як годиться, так їй журавлева гостина до смаку припала. Відтоді і не приятелює журавлями.
Давайте, діти, разом пригадаємо, чому журавель не зміг покуштувати кашу лисички в гостях. Так, вірно, бо в нього дзьобик довгий, а тарілочка була мілка. А чому лисичка не змогла покуштувати страву? Так, вірно, малята, бо в неї мордочка коротка, а глечик був глибокий. Тому зараз я вам пропоную разом зі мною це перевірити. Беремо глечик з водою та тарілочку. Тепер ми з вами нальємо воду з глечика у тарілку.
Ось, подивіться, малята, тарілочка уже повна, а отже туди більше не поміститься води. А в глечику, як ми бачимо, ще залишилася водичка. Тому ми можемо сказати, що глечик більший за об'ємом і глибокий, а тарілочка менша за об'ємом та мілка. А зараз з вами пограємо у дидактичну гру «Розсели рибок у акваріум». Малята, у нас є два акваріуми. Перший і другий. Як ви бачите, перший акваріум який? Правильно, більший за другий. А другий акваріум, вірно, менший за перший. Скажіть, а хто у нас може жити в акваріумі? Так, вірно, це рибки. Ось, подивіться, у нас з вами є помаранчеві рибки і одна блакитна. Давайте з вами поселимо помаранчеві рибки у перший акваріум. Так, ми з вами розселили помаранчевих рибок у великий акваріум, і вони у нас пливуть вліво. А тепер поселимо блакитну рибку у другий акваріум. І вона буде пливти вправо. Скільки ми поселили помаранчевих рибок в акваріум? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки блакитних ми поселили? Так, вірно, одну рибку. У якому акваріумі більше рибок? Так, вірно, в першому. А менше рибок? Вірно, в другому. А отже, в акваріумі, де більше рибок, він є глибокий. А там, де одна рибка, він є мілкий. Молодці! На цьому заняття наше завершується. Сьогодні ми з вами пригадали казку «Лисичка і журавель», ознайомилися з поняттям глибокий і мілкий та закріпили за допомогою дидактичної гри «Розсели рибок у акваріум». На цьому говорю вам до побачення, малята, до нових зустрічей!